Машина Dry Grinder вісімдесят, нарізка білого сухого гриба. Покажемо, яким чином вона буде це все нарізати, і покажемо результат. Ми знімаємо відео налаштування машини Grinder Dry вісімдесят. Це ми будемо зараз нарізати білий гриб сушений. В чому властивість? В чому, чому цікава ця машина? Тому що в цій машині ми можемо е, подрібнювати сухий продукт. Треба, щоб продукт був досить сухий, тобто масова частка вологи не має бути більше, ніж десять відсотків. А, тут ставиться, засипається таким чином зараз продукт. Зараз ми вам це все покажемо. В чому, в чому нюанс цієї машини? Вона дуже класно нарізає, подрібнює, і тут стоїть такий рукав. Цей рукав, він, він якби виступає як фільтр, який не дозволяє мілкому пилу розповсюджуватися по всьому цеху. Тобто він залишається тут. В цій машині два рукава. В один рукав іде безпосередньо сам продукт. Ми на, на даний момент просто зажали його затискачем, але в принципі можемо його поставити, наприклад, на якусь, в якусь, е, тару, в якусь тару. Дякую. Так, зараз ми протестуємо машину Vega Grinder вісімдесят, Dry Grinder. Це для, тільки для сухих продуктів. Тобто, от наш клієнт передав нам таку діжку білого гриба сушеного, і він хоче зробити з нього е, е, такий мілкий продукт з діаметром нуль цілих чотири десятих міліметра. Зараз наш інженер е, включить машину, і ми протестуємо продукт, покажемо взагалі, як вона працює. Компанія STvega, харчове промислове обладнання. Подача продукту йде таким чином. Тут стоїть два, два мішечки. Цей мішечок, він е, пилопоглинач, тобто пил від, від, від е, залишків продукту, він йде вверх. Бачите, от трошки, трошки видно, як він йде. Це, це спеціальний такий мішочок для того, щоб не розпилювалося цей пил по всьому цеху. А другий рукав, цей самий рукав набивається сам цей продукт. Принцип цієї машини, вона працює саме таким чином, що тут стоять молоточки, які, е, а? Які подрібнюють цей продукт. Так, бачите, такий пил, він все-таки йде, да, і тому це, це не просто так, цей рукав тут поставлений. І от він пробиває його і е, пробиває через таку сіточку. Сіточка, вона замінюється, може бути нуль цілих чотири десятих міліметра, нуль цілих п'ять десятих міліметра, міліметр і вище. Ну, в основному найбільш популярний нуль цілих чотири десятих — нуль цілих п'ять десятих міліметра. А сам продукт, він попадає безпосередньо сюди.
Так, от ми пересипали продукт, і от яким чином ми його порізали.
Фракція нуль чотири.
Фракція нуль цілих чотири десятих міліметра. Бачите, повністю просто як, як мука. Це просто як мука. Тобто ми бачимо, що цей продукт, по суті, просто нарізає муку. Якщо потрібно для, е, для гриба, це не, не лише білий, це ми зараз нарізаємо білий гриб, але, можливо, будь-який гриб, але важливо, е, важливий момент, що він має бути сухий.
І не, не маслянистий.
І не маслянистий, так.